Торгував російською трофейною зброєю. На Рівненщині затримали чоловіка, який продавав зброю окупантів. У Корці внаслідок жахливої ДТП загинув велосипедист та дрифт напроти світлин загиблих військовослужбовців. У Дубні правоохоронці притягнули водія до відповідальності. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Переповзав колії на колінах. Поблизу села Верба на Дубенщині чоловік загинув під потягом. Усі керівники у відставку. На Рівненщині звільнили усіх начальників лісгоспів. 2 мільйони компенсації. У Рівному сім'я судиться із Рівнеобленерго. У Корці внаслідок ДТП загинув велосипедист. Смертельна автопригода сталася 26 листопада близько 15-ї на вулиці Київській. Правоохоронці з'ясували, що водій вантажного автомобіля ГАЗ, 51-річний житель Житомирської області, виїжджаючи із прилеглої території, допустив наїзд на 67-річного місцевого жителя, який їхав на велосипеді. Від отриманих травм велосипедист загинув на місці події. Кермувальник авто, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий. Загинув під потягом. 26 листопада поблизу села Верба на Дубенщині трапився трагічний інцидент. Неочікувано для машиніста залізничними коліями на колінах рухався чоловік. Той здійснив екстрене гальмування, втім вчасно потяг так і не встиг зупинитись. На жаль, отримані внаслідок наїзду травми виявились несумісними із життям. Наші журналісти поспілкувались із односельцями покійного. Новина про те, що чоловіка переїхав потяг, їх неабияк шокувала. Вони стверджують, чоловік не зловживав алкоголем. Дивно й те, що 60-річний стояв на колінах. Жителі села Рідкодуби переконані, у цій історії присутня і містика. Чому вони так впевнені у цьому, що ще розповіли про чоловіка і до чого тут його дитинство, ви дізнаєтесь у наступному матеріалі.
Перебирався через колії навколішки. 26 листопада близько 8 вечора неподалік станції Верба трапився трагічний інцидент. Під потягом сполученням Ковель-Ужгород загинула людина. За словами машиніста, побачив, як потерпілий перелазив через залізницю на колінах. Та навіть попри застосоване екстрене гальмування, врятувати життя чоловіка не вдалося. Моторошний інцидент трапився неподалік залізничної станції Верба на Дубенщині. Потяг сполученням Ковель-Ужгород рухався своїм звичним маршрутом. За словами машиніста, неочікувано посеред колій він побачив чоловіка на колінах. Втім, застосувавши екстрене гальмування, зупинити потяг не зміг. Від отриманих травм 60-річний уродженець села Рідкодуби загинув на місці події. Це стало справжньою несподіванкою і для односельців покійного. Про нього відгукуються лише позитивно.
Не вірю, не міг він сам таке зробити.
Чому, власне?
Не знаю. Він щира, добра людина, приходить, поможе все. На щоб тако самому піти. Ну, він колись і в стройбригаді робив колгосп, і на базі в Вербі робив за колишніх часів. А так він добрий, нормальна людина.
Відомо, що покійний проживав у селі Рідкодуби, колишні Турки Дубенського району. Місцеві кажуть, рідних чоловік мав, втім тут вже давно проживав сам.
Ото його хата, сестра в Рівному там живе, і то попросила, щоб прийти знайти паспорта.
Батько, мати на могилках. О. А в Вербі має, бо він ж був при Маках там в Вербі. А що, я то не знаю.
А дружину чи дітей має?
Як він там? То вона є, тільки що він з нею не жив вже давним-давно.
Вірити у те, що покійний так вирішив вкоротити собі віку, його односельці навідріз відмовляються. Дивує їх і те, що чоловік був посеред колій на колінах. Втім, додають, під потяг чоловік потрапляє вже не вперше.
Колись в дитинстві то його збила електричка, було таке є. Він йшов з бабою, ще був менший. Ну, то бабу на смерть, а його скинуло на бік. А зараз що, чого там, ну не знаю.
Нині остаточна причина смерті чоловіка невідома, як і те, чому він опинився навколішках у таку пору доби на коліях. Як повідомили правоохоронці, усі обставини цієї трагедії встановлюють фахівці. Розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки руху та експлуатації залізничного транспорту слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Обставини події встановлюються.
Поліцейські та залізничники наголошують, будьте обачними та обережними під час переходу залізничних колій, уникайте їх перетину у невстановленому місці та будьте особливо уважними при погіршенні погодних умов та темній порі доби.
На Рівненщині поліцейські затримали закладчика із Сумщини та вилучили близько 3 кілограмів амфетаміну. Близько 11 ранку 24 листопада під час патрулювання поліцейський офіцер Привільненської тергромади в лісовому масиві неподалік села Кривуха побачив підозрілий транспортний засіб «Volkswagen». Під час спілкування 20-річний водій та його 17-річний пасажир помітно нервували та поводили себе підозріло. Зокрема, не змогли пояснити причину їхнього перебування на території громади. Тож правоохоронець викликав на підмогу колег. Поліцейські встановили, що 20-річний житель Сумщини шляхом розповсюдження закладок залишив у лісі ще два пакети по 500 грамів психотропів. Крім того, під час невідкладного обшуку транспортного засобу у металевому балоні слідчі виявили ще два пакети з загальною вагою близько кілограма.
Коли прибув екіпаж, ми вирішили згідно статті 34 Закону України про національну поліцію провести поверхневу перевірку. Водій відкрив багажник даного автомобіля. Було виявлено два поліетиленові пакети з речовиною білого кольору, зовнішньої, схожою на наркотичну. У подальшому було викликано слідчу оперативну групу та забезпечено охорону місця події.
У результаті проведених розшукових заходів та першочергових слідчих дій поліцейські встановили, що 20-річний житель Сумщини шляхом розповсюдження закладок залишив у лісі ще два пакети по 500 грамів психотропів. Крім того, під час невідкладного обшуку транспортного засобу у металевому балоні слідчі виявили ще два пакети загальною вагою близько кілограма. Загалом вилучено орієнтовно 3 кілограми наркотиків, які скерували на експертизу, мобільні телефони фігурантів та інші докази. Слідчі Дубенського районного відділу поліції за фактом збуту наркотичних речовин розпочали досудове розслідування. 20-річному зловмиснику за погодженням прокуратури повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, а суд задовольнив клопотання слідчого та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді 60 діб тримання під вартою без можливості внесення застави.
Поліцейські за добу задокументували 6 фактів незаконної порубки, зберігання та транспортування лісу у селі Нетреба. Під час перевірки законності діяльності пилорами, належні місцевому жителю, правоохоронці виявили 13 метрів кубічних вільхи без відповідних документів. Аналогічний факт незаконного зберігання лісоматеріалів задокументували і в селі Болотківці, де вилучили 36 колод сосни та берези. Крім того, на незаконній порубці лісу поліцейські викрили місцевого жителя у лісовому масиві поблизу села Великі Озера. Із місця події вилучили трактор з причепом і 16 свіжо зрізаних дерев сосни та знаряддя злочину. Незаконно перевозив спирт. 27 листопада на вулиці Степана Бандери за порушення ПДР патрульні зупинили автомобіль «Мерседес-Бенц» під керуванням 31-річного жителя Дубенщини. Під час огляду в багажнику автомобіля правоохоронці виявили кілька десятків пакетів, у яких містилася рідина із різким запахом спирту. Поліцейські вилучили транспортний засіб та підготували клопотання про проведення його огляду і накладання на майно арешту. За фактом цієї події слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. У рамках кримінального провадження зразки спиртовмісної рідини будуть скеровані на експертизу. Усі керівники лісового господарства Рівненщини у відставку. Таке рішення 29 листопада оприлюднив гендиректор державного підприємства «Ліси України».
Відомо, що прийняли його через минулотижневий скандал, у який потрапив заступник голови Поліського офісу Віталій Сухович. Відомо, що чоловік – депутат обласної ради друге скликання поспіль, та основною його діяльністю є лісове господарство. У цій сфері він понад 20 років. Розпочинав як працівник лісгоспу на Сарненщині. З 2017 по лютий 2023 був головним лісівником Рівненщини. Потім зайняв одну з керівних посад в Поліському лісовому офісі державного підприємства «Ліси України». Варто зазначити, надмірним багатством Віталія Суховича правоохоронці цікавляться не вперше. У 2020 році було відкрите провадження щодо брехні у декларації. За версією слідчих, Сухович применшив свої статки на майже 8 мільйонів гривень. Втім, справу у НАБУ закрили без рішення. На цей раз Суховичу повідомили про підозру за статтею «Незаконне збагачення». Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. У наступному матеріалі ви дізнаєтесь про те, чому так категорично обійшлись із усіма головними лісівниками нашої області та на якому етапі нині справа Суховича. Керівництво державного підприємства «Ліси України» вирішило звільнити усіх керівників лісових господарств Рівненщини. Прийняли таке рішення після скандалу із Віталієм Суховичем, у якого виявили незадекларовані статки у великих розмірах. Відтак тепер лісове господарство нашої області пустує. Про таке рішення гендиректор держпідприємства «Ліси України» Юрій Болоховець повідомив у середу 29 листопада. Він зазначив, що воно пов'язано з хронічними проблемами у нашій області, які хочуть вирішити за допомогою кардинальної зміни кадрового складу місцевого керівництва.
Як і обіцяв минулого тижня, у лісовій галузі почалися кадрові чистки. Сьогодні прийняли рішення про звільнення всіх директорів рівненських філій. Проблеми у регіоні хронічні, а зв'язки надто глибокі, тому маємо повністю оновити кадровий склад місцевого керівництва. Позиція ДП «Ліси України» принципова. Покладаємо велику надію, що правоохоронці та судді завершать розпочату ними роботу. Справи завершаться реальними вироками, а не потихеньку прикриють, як це іноді буває. Нові керівники лісових господарств будуть визначені на відкритому кадровому конкурсі. Оголошення невдовзі з'явиться на сайті ДП «Ліси України».
Коли призначать нових керівників лісгоспів Рівненщини, поки невідомо. Єдине, про що говорять відверто, рішення звільнити усіх керівників прийняли після скандальних обшуків у заступника голови Поліського лісового офісу державного підприємства «Ліси України» Віталія Суховича. Нагадаємо, нещодавно слідчі Державного бюро розслідувань провели обшуки в межах відкритого кримінального провадження у помешканні та на робочому місці депутата і членів його родини. Знайшли незадекларовані статки на мільйони доларів. Лише готівкою вилучили понад 4 мільйони доларів США у різній валюті.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад 4 мільйони доларів США у різній валюті.
Також правоохоронці знайшли три елітні автомобілі, коштовності та дорогі годинники, зокрема елітної марки «Патек Філіп». Виявлено золоті монети, злитки золота, два пістолети, автомат Калашникова з магазинами до нього та патронами. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів.
27 листопада стало відомо за матеріалами ДБР, суд Суховича відправив під варту з правом внесення застави у сумі 192 мільйони гривень. На сьогодні також відомо, у посадовця заблокували усі рахунки, де він зберігав понад 400 тисяч євро. Крім того, депутат володів чотирма земельними ділянками у Рівному, на яких здійснював будівництво котеджів. Ділянки зареєстровані на номінальних осіб підконтрольних обранцю. Фігуранту повідомили про підозру за статтею незаконного збагачення, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Також до Національного агентства з питань запобігання корупції скеровано лист щодо проведення моніторингу способу життя фігуранта та його сім'ї. Одні гинуть, захищаючи свою державу та співвітчизників, а інші влаштовують гонки прямо перед портретами загиблих захисників. У Дубні водій легковика дрифтував на центральній площі міста, де розташована інсталяція на честь полеглих воїнів. До слова, це другий подібний випадок на Рівненщині за останніх кілька місяців. Як до такого вчинку поставилися дубенчани та чи отримав покарання за свої вчинки керманич автомобіля, дивіться у сюжеті наших журналістів.
Історія продовжується. Нещодавно всю країну обурило відео, на якому молодик дрифтував у центрі Рівного, прямо поруч з портретами полеглих захисників. Цієї ночі і знову на Рівненщині трапилася аналогічна ситуація. Цього разу у центрі Дубна. У ніч на 29 листопада у Дубні чоловік на БМВ захотів показати, на що здатна його автівка, і похизуватися своїми водійськими вміннями. Ідеальним місцем для того, аби повиписувати коло на снігу, для нього виявилася головна площа міста. Саме та, на якій встановлені фото загиблих за нашу свободу захисників. Цей інцидент змогла зафіксувати вулична камера. Після того, як відео побачили поліцейські, вони відшукали водія автівки та склали на нього постанову.
Днями в соціальних мережах дубенські патрульні виявили відео, як водій автомобіля БМВ на Майдані Незалежності перед портретами загиблих героїв порушує правила дорожнього руху. Патрульні розшукали керманича та винесли відносно нього постанову за частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
За словами дубенчан, такий вчинок їх неабияк шокував, адже воїни, на честь яких встановлена ця інсталяція, віддали за нашу свободу найцінніше і заслуговують, аби їх пам'ять гідно вшановували. На думку місцевих жителів, гонки біля фото загиблих захисників – це зневага.
Ну, я думаю, це ненормально в загальному.
Ну, це ідіоти, іначе не скажеш. Таку роботу робити в такий час, то Як там гинуть отуди, хай йдуть в окопи дрифтувати.
Ставлюся до цього погано, неприємно, так як у нас тут люди гинуть, а тут дрифтують.
Мені це неприємлемо, тому що я ветеран війни, і мені це дуже дратує, то що я в шоці.
До слова, за останні кілька місяців це вже друга подібна ситуація у нашій області. На початку осені аналогічний інцидент стався на Майдані Незалежності у Рівному. Тоді молодик на «Мустангу» на шаленій швидкості виписував кола біля вуличної інсталяції «Ціна незалежності». За цей вчинок на нього склали обвинувальний акт, після чого зловмиснику довелося постати перед судом. Тож пам'ятайте, кожен, хто виявив зневагу до подвигів загиблих захисників, неодмінно відповість за свої вчинки.
За дезертирство та держзраду уродженця Рівного засудили на 14 років позбавлення волі. Ще у 2001 році він вступив на службу до військово-морських сил ЗСУ в Севастополі. Втім, у 2014-му після окупації півострова не з'явився у визначені пункти прибуття. Натомість оперативно отримав паспорт громадянина Росії та уклав контракт на проходження служби із Збройними силами РФ, за яким служить і донині, тим самим сприяючи окупації Криму. Вирок щодо нього вже набрав законної сили, однак строк відбуття основного покарання буде рахуватись з моменту його затримання, оскільки нині він перебуває на непідконтрольній Україні території. На Рівненщині Служба безпеки спільно з Національною поліцією затримали ділка, який хотів продати російську трофейну зброю та вибухівку. Трапилось це іще 24 жовтня. Правоохоронці з'ясували, так званий торговець зброю отримував через власні зв'язки з місць колишніх боїв у звільнених районах на сході та півдні України. Одержані зразки російського озброєння він зберігав за місцем постійного проживання, а доставку товару потенційним покупцям здійснював на власному авто. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у виді тримання під вартою із можливістю внесення застави 1 300 000 гривень.
24 жовтня у місті Сарни лучанин збув 4 гранати, автомат Калашникова та понад 2000 патронів калібру 5,45 мм. Затримали зловмисника неподалік села Катеринівка у Сарненському районі під час чергового збуту. З місця події слідчі вилучили реактивну гранату типу РПГ, 4 протитанкові гранатомети. Крім того, іще одну гранату поліцейські виявили в автомобілі зловмисника. Свій товар чоловік оцінив у 40 тисяч гривень. Під час проведення комплексу слідчих дій у Луцьку правоохоронці вилучили також понад 20 одиниць вибухових пристроїв. Волинянина затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, а слідчі повідомили йому про підозру у вчиненні злочину.
Під час досудового розслідування встановлено, що техніка, частина зброї та боєприпасів були трофейними. У рамках досудового розслідування слідчі встановлюють їх походження. Суд задовольнив клопотання слідчого та обрав йому запобіжний захід у виді тримання під вартою терміном на 60 діб із можливістю внесення застави у розмірі понад 1 300 000 гривень.
За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Луцька. Потенційними його клієнтами були представники кримінальних кіл, яких він підшуковував через власні зв'язки. Засоби уражень він зберігав за місцем постійного проживання, а їхню доставку здійснював на власному авто. За наявними даними, трофейну російську зброю він отримував через особисті контакти з місць колишніх боєзіткнень у звільнених районах на сході та півдні України.
2 мільйони компенсації. 2 роки тому у селі Зоря трапилась жахлива пожежа. Вогонь охопив весь будинок, в якому на той час спало подружжя. На щастя, чоловік з дружиною врятувались, втім фактично лишились без домівки. Як стало відомо згодом, причиною загорання стало коротке замикання лічильника. Відтак подружжя подало до суду на ПрАТ «Рівнеобленерго» і тепер сподівається відсудити у них компенсацію. Нещодавно відбулось останнє підготовче засідання перед розглядом справи. Які його результати, дивіться далі.
Судове засідання оголошується відкритим. Продовжується підготовче судове засідання по справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго».
30 листопада у Рівненському міському суді відбулося останнє підготовче засідання у справі родини Коломисів проти ПрАТ «Рівнеобленерго». Нагадаємо, 27 липня 2022 року о 4 ранку в селі Зоря спалахнула пожежа у приватному житловому будинку. Вогонь повністю знищив будівлю та усі речі домашнього вжитку. Тоді працівники ДСНС встановили, займання спричинило коротке замикання нещодавно встановленого лічильника. Тому подружжя вирішило подати до суду, аби Рівнеобленерго відшкодувало їм майже 2 мільйони гривень. Однак енергетики своєї провини не визнали. За їх словами, попередньо пожежа виникла внаслідок несправної внутрішньої проводки. А за це, мовляв, несе відповідальність споживач. Минулого засідання суд ухвалив рішення про проведення почеркознавчої експертизи, оскільки, як стверджував адвокат потерпілих, документи, які надали відповідачі у суді, містять у собі очевидні ознаки підробки.
Призначити по цивільній справі за позовом Коломис Катерини Зосимівни до приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» про стягнення збитків заподіяних майну, стягнення судових витрат, судову почеркознавчу експертизу, на вирішення якої поставити наступні питання. Чи виконано підпис від імені Коломис У акті про встановлення зміну технічної перевірку контролю огляду та збереження пломб вузла.
Результати цієї експертизи оголосять уже згодом. Сьогодні ж у суді адвокат потерпілих подав ще одне клопотання, аби суд заслухав трьох свідків пожежі. А саме Анатолія Коломиса, який був у будинку в момент загорання, працівника ДСНС, який складав акт про пожежу та назвав її причину, а також головного енергетика організації, яка відповідальна за відновлення будинку. Суддя задовільнив це прохання. В свою чергу представниця Рівнеобленерго також клопотала про виклик свідка.
Ми вважаємо, що для підтвердження доводів відповідача, викладених у відзиві на позовну заяву, заперечення на відповідь на відзив, заперечення на додаткові пояснення та спростування доводів позивача, що містять у його позовній заяві, відповіді на відзив додаткових пояснень, сторона відповідача вважає за необхідне викликати в судове засідання в якості свідка особу, якій достовірно відомо відомості щодо типу підключення до електричних мереж будинку позивача, а також відомі причини виникнення пожежі. Покази вказаного свідка матимуть велике значення для об'єктивного встановлення істин у справі.
Втім, адвокат потерпілих виступив проти цього клопотання, оскільки свідок, якого хотіли викликати Рівнеобленерго, жодного разу не був на місці пожежі, а отже не може бути очевидцем події. Зважаючи на це, клопотання відповідачів суд вирішив лишити без розгляду. Вислухавши дві сторони, суддя відправився у нарадчу кімнату. Згодом повернувся та виніс ухвалу.
Закрити підготовче провадження по справі за позовом Коломис Катерини Зосимів до приватного акціонерного товариства Рівнеобленерго про стягнення збитків заподіяних майну стягненню судових витрат. Призначити справу до судового розгляду по суті на 20 грудня 2023 року на 9 годину в приміщенні Рівненського міського суду. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя підпис. Судове засідання оголошено закритим.
Відтак уже 20 грудня призначений розгляд справи, тож згодом стане відомо, чи виплатять компенсацію родині за повністю знищений будинок. Рано чи пізно усі злочини доводять, а винуватців притягують до відповідальності. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!